Одного разу, коли я перебував на передовій, де кожен день приносив нові випробування та небезпеки, сталася подія, яку важко пояснити, але яка назавжди змінила моє життя. Я солдат, що пройшов уже не одну битву і, чесно кажучи, на війні було все. Страх, біль, втрати побратимів. Проте цей випадок дав мені щось більше, ніж просто порятунок, він дав надію. Цей день починався як звичайний. Ми вирушали на завдання, знаючи, що ворог не дасть жодного шансу. Гармати вже гули десь вдалині, і обстріли могли розпочатися в будь-який момент. Усе виглядало так, як завжди. Я носив із собою маленьку ікону, яку мені перед від'їздом дала моя бабуся. Вона була зі мною постійно, лежала в кишені на грудях. Чесно кажучи, до того моменту я не думав про неї багато. Просто тримав як щось рідне, що нагадувало про дім. Але того дня щось змінилося. Під час запеклого бою, коли всі навколо стріляли і вели активний вогонь, наш підрозділ опинився під серйозним обстрілом. Ворожа артилерія була так близько, що земля під ногами буквально дрижала. Ми ховалися в окопах, але вибухова хвиля все одно могла дістати нас. Раптом я відчув потужний удар у груди. Все відбулося миттєво. Мене кинуло на землю, і на мить я думав, що це кінець. Я лежав нерухомо, не відчуваючи нічого. Мої побратими теж мовчали, не знаючи, чи я живий. Я тільки чув, як свистить десь вітром уламок снаряда. Коли я нарешті відкрив очі і спробував підвестися, я відчув, що щось незвичайне трапилося. Я обережно торкнувся грудей, де відчув удар. У моїй кишені, прямо там, де лежала ікона, був великий уламок металу, який, очевидно, я мав пробити моє тіло. Але він не пробив. Ікона, яку дала мені бабуся, вона й була сильно пошкоджена, але вона вціліла. Вона зупинила уламок, і я був живий. Це важко пояснити логікою чи якимись науковими фактами, але я знаю точно. Вона мене врятувала. У той момент я зрозумів, що диво справді існує. Ікона, чи маленька реліквія з дому, та стала моїм щитом, захистом від смертельної небезпеки. Я вдячний за цей знак і за те, що мене не покинули в найскладніший момент. Відтоді я ношу ікону з собою ще більше впевнений у її силі. Це не просто предмет, це символ віри та надії, які мене не покинули навіть серед пекла війни.